Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про безкомпромісно кращий Android-планшет 2025 року Lenovo Yoga Tab Plus. Так як цей планшет стане квінтесенцією планшетів цього року, то й говорити будемо не зовсім про звичні речі. Так, ми згадаємо про процесор, але не так, як завжди. Ми згадаємо про екран, але не так, як звикли. Ми згадаємо про все, про що й завжди, але не так, як завжди. Бо йога – це не про звичність, йога – це про зручність. І почнемо з його зовнішнього вигляду. Поєднання металу та скла історично було виграшним. Цільнометалева задня кришка з фантастичним кольором. Верхня частина оздоблена скляною вставкою та розмістила в собі блок камер зі спалахом. Тепер декілька слів стосовно продуктивності цього планшету. Тут встановлений найпотужніший процесор сьогодення – це Qualcomm Snapdragon 8 третього покоління. Пропускна здатність до 20 терафлопс, підтримка штучного інтелекту і підтримка роботи з надшвидкою оперативною пам'яттю LPDDR5X з ємністю в 16 ГБ. Для зберігання важливих файлів, програм, відео та фотографій є 256 ГБ вбудованої пам'яті або 512, в залежності від модифікації. На одній з коротких граней знаходиться кнопка живлення з вбудованим в неї сканером відбитку пальця. Поряд з нею на довгій грані планшету розмістилися кнопки регулювання гучності та два мікрофони. Без уваги залишився ще один рознім – це порт для зарядки, він же Type-C версії 3.2, з можливістю заряджати інші пристрої та передавати зображення на зовнішній екран. Хоча для чого зовнішній екран, якщо екран самого планшету просто феєричний? 12,7 дюймів з 3К зображенням, яскравістю в 900 ніт, і це все на IPS-матриці, тобто з максимальним збереженням здоров'я очей користувача, з підтримкою технології HDR10 та Dolby Vision. Контент на цьому екрані буде реалістичнішим, ніж в житті. А частота розгортки зображення в 144 Гц перетворить споживання контенту на задоволення. Ну а щоб це задоволення стало ще насиченішим, є 6 динаміків, 2 твіттера та 4 сабвуфера, акустика Harman Kardon з підтримкою технології Dolby Atmos. А тепер давайте уявимо, що ви втомилися від перегляду улюблених серіалів та вирішили трохи попрацювати. У комплекті з планшетом є ось такий стілус Tab Pen Pro та підставка з клавіатурою. Все на магнітах, легко та швидко. Підставка має різні рівні налаштування, а клавіатура є такою ж зручною, як на класичних ноутбуках. Стилус Tab Pen Pro дозволяє моментально переключатися між розвагами та роботою. Нотатки, редагування тексту, малюнки, презентації та відео – все стає набагато зручнішим. Стилус стає невід'ємною частиною роботи, а там, де робота, там і заряджатися треба.
Просто примагнічуємо стилус на верхній грані планшету, і він автоматично заряджається. В розпорядженні користувача є гаджет з автономним часом роботи більше 11 годин. Вбудований акумулятор ємністю 10 200 мАч підтримує технологію швидкої зарядки, а зарядний блок в комплекті. І на десерт планшет Lenovo Yoga Tab Plus має три камери. Одну фронтальну та дві основні. Та, яка фронтальна, вона має ще додатковий TOF-модуль для того, щоб розпізнавання по обличчю було максимально якісним та швидким. І ще трохи цікавого: планшет Lenovo Yoga Tab Plus оснащений чіпом Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. Як я на початку казав, планшет повинен бути універсальним. Lenovo Yoga – це перший планшет з підтримкою штучного інтелекту. Власник цього девайсу отримує персонального ШІ-асистента, який допоможе зі створенням презентацій, введенням нотаток та роботою з усіляким софтом на цьому планшеті. Lenovo Yoga – це планшет, який дозволить вам, як власнику, познайомитися з новим ШІ-світом.
Lenovo, Lenovo.